Їхні життєві стежки тісно переплетені зі стежками туристичними, зобов'язують захоплення і професія одночасно. Криворізькі туристичні гіди допомагають місцевим і гостям відкривати на перший погляд типове індустріальне місто з нових ракурсів.
Зараз багато людей вважає, що не на часі розвиток ні туристичної діяльності, ні екскурсійної діяльності, однак насправді саме можливість занурення, відвідання нових екскурсій дає людям можливість переключитися із такого нашого злободенного сьогодення і поринути у вір якихось історичних подій, відвідати природничого формату екскурсій. Тому вони дійсно дуже необхідні, дуже нагальні для психологічного та емоційного перезавантаження нашого населення.
Один із найцікавіших плюсів професії – проводити паралелі між різними епохами, діляться криворізькі екскурсоводи.
Ми показуємо наше місто те, яким воно є сьогодні, яким воно було колись, і порівнюємо оці два напрямки якби розвитку нашого міста, колишнє і теперішнє. І в контексті цього людина починає розуміти, що Кривий Ріг – це все-таки не просто індустріальне місто, а місто зі своєю історією, зі своїми цікавинками. І місто, яке треба любити і знати.
На урочистому прийомі в мерії кращі гіди Кривбасу. У непростий для своєї галузі час вони продовжують надихатися улюбленою справою і захоплюють нею інших.
Ми все будемо робити для розвитку цього напрямку життя нашого міста. Трошки війна нам перебила, там напрямки роботи, все, потоки людей. Є над чим працювати нашим фахівцям, екскурсоводам, нашим історикам, нашим все. І я дуже вдячний нашому музею, музейним працівникам і вам, екскурсоводам, котрі працюють над собою. І я думаю, що ми в подальшому будемо розвивати цю галузь, цей напрямок.
У такі складні часи, як зараз, розвиток індустріальної культури Кривого Рогу та екскурсійне життя не згасають. Промисловий туризм має великі перспективи в нашому унікальному місті.
Хочу всіх подякувати за сумісну роботу. Я своєю ціллю ставлю підтримку цього напрямку по двом трекам. Перше – це інституціональна підтримка, тобто ми будемо системно проводити великі заходи, щоб сфокусувати бачення і увагу містян і гостей, і залучення зовнішнього фінансування на програму розвитку.
У Всесвітній день екскурсовода кращі представники цієї галузі отримали нагороди від міста. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.